Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається "Тролі". Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Жили-були у мальовничому лісі найщасливіші створіння в світі – тролі. Цілісінькими днями вони тільки те й робили, що співали, танцювали та обіймалися. Голосний спів тролів привернув увагу бергенів-велетнів, що були завжди нещасними. Вони ставали щасливими тільки тоді, коли їли смачних тролів. Маленький принц Хрящ, молодший, вже не міг дочекатися, коли з'їсть свого першого троля та відчує себе щасливим. Щоб їх не з'їли, тролі прорили тунелі і втекли із Бергичева. Їх вивів відважний ватажок Пеппі.
А що тепер зробить мене щасливим, якщо більше немає тролів?
Запитав із сльозами на очах маленький принц.
Нічого,
відповів король Хрящ.
Ти більше ніколи не будеш щасливим. Ніколи.
Король прогнав геть королівську кухарку Шефиню, звинувативши її у втечі тролів. Минули роки. Тролі повернулися до співів, танців і розваг. Дочка Пеппі, Мачок, була готова стати новим ватажком тролів. Щороку тролі гучно і весело відзначали день втечі від бегренів. От і цього разу планувалася грандіозна вечірка. Усі з нетерпінням чекали свята, крім одного понурого хлопчика на ім'я Пагін. Твоя шалена вечірка приведе нас до бергенів, застерігав він Мачок. Тролежери десь неподалік. Тролі втомилися від постійних застереджень Пагона. Вони були навіть трішки незадоволеними тим, що хлопець псує їм передсвятковий настрій своїми балачками про злих велетнів. Але миролюбний троль Ручай пояснив, що це такий вияв турботи.
Пагін просто любить бути нещасним,
додав він, на що Мачок відповіла: А я хочу, щоб всі тролі були щасливими. На вечірці всі тролі, крім Пагона, звичайно, танцювали і співали. Музика наповну, попросила Мачок. Більше сяйва й блиску.
Тролі освітили небо кольоровими прожекторами, а феєрверки з блискітками зробили свято дивовижно яскравим. Тим часом на їхньому краю лісу кухарка-вигнанка шефиня почула музику і вибухи. У підзорну трубу вона побачила феєрверк у формі троля.
Очам своїм не вірю.
Вигукнула вона.
Після довгих років пошуків я нарешті знайшла тролів. <laughs>
Шефиня попрямувала у поселення тролів. І ось вона вже на місці. «Тікайте!» – закричала Мачок. Тролі кинулися на втікача, та Бергенівка встигла схопити кількох, серед яких були Величко, містер Дінклз, Крихітка, Купер, Фазберт, Сатинка, Синелька, Діамант і Ручай. Велетка зникла, і Мачок повела решту тролів у бергенсховище Пагона. Після довгих вмовлень Пагін погодився піти з Мачок до Бергичева, щоб врятувати друзів. Подолавши довгий небезпечний шлях, напарники дісталися самого лігва тролежерів. Тим часом принц Хрящ виріс і став королем Бергичева. Мачок і Пагін спостерігали за тим, як він показує клітку з їхніми друзями Бергеном. Шефиню знову взяли на роботу в королівство. «Ми скоро поласуємо тролями», – оголосив король Хрящ. «Щастя повернулося в наше меню». Він начепив свого старого нагрудника і приготувався з'їсти ручая. Коли Хрящ покинув їдальню з ручаєм в роті, шефиня наказала служниці.
Бріджит, закрий тролів у себе в кімнаті і бережи, як зіницю ока.
Поки Бріджит везла клітку з тролями на візку, Мачок з Пагоном непомітно стрибнули їй на спідницю. У кімнаті служниці всі стіни були обклеєні фотографіями короля Хряща. Бріджит була по вуха закохана. Тоді Мачок запропонувала бідоласі угоду. Тролі допоможуть Бріджит повернути увагу короля, а в обмін на це служниця звільнить їх.
Незабаром у служниці було нове вбрання, а перука переливалася яскравими пасмами. Король був вражений красою незнайомки і відразу запросив красуню на побачення. Король Хрящ і Бріджит чудово провели час. Вони їли піцу і спілкувалися. Раптом дівчина сказала: «Тут із тобою я нарешті зрозуміла, що справжнє щастя можливе».
Га, це правда.
Погодився король, відкрив свій медальйон і показав ручая, який був ще живий.
Щастя набагато ближче, ніж ми думаємо.
Раптом побачення перервала шефиня. Вона уважно подивилася на переодягнену Бріджит. Злякавшись, що її викриють, служниця поспішила втекти. Бріджит, зрештою, звільнила тролів, але ручай залишався в медальйоні хряща. Тролі прокралися в спальню короля і схопили медальйон, але їх помітив алігатор, домашній улюбленець хряща. Тролі помчали по замку на роликовому ковзані короля.
Тримайся!
Кричала Мачок. Врешті-решт вони опинилися на кухні. Мачок побачила, що ручая немає в медальйоні, і раптом клац! Шефиня зачинила тролів у клітку. Бергенка повідомила:
Ваш друг Ручай покаже мені схованку тролів. Ха-ха-ха.
Мачок не могла повірити в зраду друга. Шефиня дісталася бункера пагона і схопила решту тролів. Повернувшись у замок, шефиня кинула всіх тролів у велику кастрюлю.
Повний провал.
Мовила Мачок сумно.
Через мене всіх тролів з'їдять.
Щоб хоч якось розвеселити подругу, завжди похмурий пагін почав співати. Аж раптом хтось зняв кришку кастрюлі. Це була Бріджит. Тролі кинулися на втікача, але Мачок зупинилася. Їй стало шкода Бріджит і всіх бергенів, які ніколи не будуть щасливими. Бріджит зізналася, що це вона випустила тролів. Шефиня наказала кинути дівчину за грату, та раптом з'явилися тролі на роликовому ковзані. Вони стрибнули на голову Бріджит і зі свого волосся створили веселкову перуку. Король Хрящ упізнав дівчину, з якою ходив на побачення. Він зрозумів, що поруч із нею почувався щасливим, і для цього не треба було їсти тролів. Мачок розказала бергенам, що аби бути щасливим, достатньо обійматися, співати і танцювати. Вже за мить усі так і робили, і стали щасливими.
Тролі повернулися додому. Усі жили довго і щасливо, навіть бергени. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.